Доброго дня! Сьогодні мова піде про назальні краплі Отривін. Діюча речовина в даному препараті ксилометазоліну гідрохлорид. Отривін – це прозорий розчин від безбарвного до злегка жовтуватого кольору, практично без запаху. Отривін дитячий не слід застосовувати дітям до 1 року, а використовувати препарат слід під наглядом дорослих та за призначенням лікаря. Препарат лікує закладеність носа при застуді, сінній гарячці, при інших алергічних ринітах, синуситах, для полегшення відтоку секрету при захворюваннях придаткових пазух носа, допоміжна терапія у випадках середнього отиту, тобто для усунення набряку слизової оболонки, та використовується для полегшення проведення риноскопії. Отривін дитячий має в своєму складі 0,05% ксилометазоліну. Розглянемо способи застосування препарату. Якщо це дитина віком від 1 до 5 років, препарат застосовують по 1-2 каплі в кожну ніздрю 1-2 рази на добу. Між прийомами має минути 8-10 годин. Використовувати препарат слід не більше 3 разів в кожен носовий хід на добу. Дітям від 6 до 11 років доза складає по 2-4 краплі в кожен носовий хід 2-3 рази на добу. Застосовують не більше 3 разів на добу. Тривалість лікування становить 7-10 днів. Об'єм упаковки становить по 10 мл у флаконі з кришкою-піпеткою і по одному флакону у картонній коробці. Розглянемо також отривін для дорослих. В своєму складі має 0,1% ксилометазоліну. Препарат слід застосовувати дітям від 12 років та дорослим. Застосовують препарат по 2-4 каплі в кожен носовий хід до 2 разів на добу. Застосовувати не більше 3 разів в кожен носовий хід на добу. Тривалість лікування залежить від перебігу захворювання і не повинна перевищувати 10 діб поспіль. Застосовувати краплі необхідно наступним чином. По-перше, ретельно очистити ніс перед застосуванням препарату, далі відкинути голову максимально назад, наскільки є комфортним. Потім закапати краплі в кожну ніздрю та тримати голову відкинутою назад невеликий час для того, щоб препарат розподілився по всьому носі. Після застосування очистити крапельницю перед поміщенням її у флакон. З метою запобігання інфікування кожен флакон з препаратом може використовувати лише одна особа. Всім дякую за увагу, до побачення!